Всім привіт! З вами я, DuDik, і сьогодні я буду куштувати пікантну, але мега гостру мівіну. Я вже спробував приправу, дуже пече, а соус зроблений з олійкою, трішки олійки. Ну і так, сік і розмелені перці, чилі, халапеньо. Я не знаю, я взяв ось таку капельку. У мене в роті вже 5 хвилин пече. Так що треба готувати молоко. Все, молоко приготував. Ну, думаю, мівіна вже запарилась. Ну, думаю, що так, можна куштувати. Зараз ось така вона вийшла. Ось така мівіна. І пробуємо. Я не дуже вмію паличками, ну, більш-менш. Я щось думаю, що це буде повна перченість. Ось так він капає. Ой. Я думаю, зі мною нічого не станеться. Ви нічого не бачили. Ну так, трішки неполадки. Я прикладу ось цю мисочку. Зараз руки витру. Ну, буду куштувати. Я її ніколи більше не буду їсти. Треба було просто взяти мівіну і приправу з другої мівіни. Наприклад, курячу чи м'ясну. Навіть вже краще з звичайною мівіною купу часнику з'їсти, як Його невозможно їсти. Шашличок. Це неможливо їсти. За вас. Ну так, тут написало мега гостра. Тільки як її поляки їдять. Експорт до 100, ну, до 100 країн світу. Пікантна. Мега пікантна. Для любителів чогось такого. Ну, тут української немає, тут тільки на польській і на англійській. Марка номер один у Польщі. Віфон. Ось така. О, чай, самовар. Ні. Я ще, напевно, супчик спробую. А збоку. Надіюсь, тут приправа не попала, ну на колір не пекуча. Ні, тут м'ясо не поможе.
Ось така в мене чашечка. Желейний медвідь Валера. Я не знаю, скільки цій часті років, але десь, напевно, 5 так точно. Це дуже гостро. Я більше ніколи його не буду їсти. От на що я його їм? Я вже воно почервонів від нього. А нижче вообще. А тут не так багато соусу.
А наприклад, якщо на автоматі,
Ну тут була тільки приправа. Тут без соусу. То не пекуче вообще. Це соус дає. Як це поляки їдять?
Я вчора дивилася саме більше
Ось цю картину, до речі, я сам малював. Ну, це по номерах картина оця. Оцього, що зверху. Я її сам малював. У мене ще є пес Патрон, якийсь мостик.
Ці всі нюанси.
І ще є по кристаликах. Дві карти, три карти. І три по номерах. Ось наш календар раніше був з котиками, але на 25-й рік вже з змійками. Ну, рік змії.
Типа має типа нейтральну передачу. Правильно?
Я не можу.
І ну, зажигання. Заводиш машину,
Ну, коротше, я, напевно, буду відключатися вже.
потім ти, типа,
Шашлик добрий.
помаленьку відпускаєш сцеплення
Та нам сусіди принесли.
газ і першу передачу.
Шашлик добрий.
Включаєш першу передачу. А потім
А, цій пікантній мівіні я ставлю
І коли ти, наприклад, їдеш і треба переключитися на другу
3 з 10. То, що мені вона реально відчувається пікантною якоюсь. Ну, а я буду відключатися. З вами був DuDik. Всім до побачення. Гарного дня, а вечора.